Доброго дня! Чи варто боятися операції при варикозній хворобі? Ні, не варто. Чому? Тому що сьогодні операція при варикозній хворобі має чотири основні принципи. Це амбулаторність, тобто ви прийшли, провели оперативне втручання і пішли додому. Операція проводиться під місцевою анестезією, операція проводиться без розрізів, і це фактично переводить цю хірургію у ранг амбулаторної хірургії, малоінвазивної хірургії. При цьому ми усуваємо венозний рефлюкс, застой венозної крові і уходять у всі скарги пацієнтів на тяжкість у ногах, на судоми, на пекучі якісь болі в ногах. І тому ця проблема вирішається сугубо амбулаторно. Але якщо є побажання, можна провести оперативне лікування і у режимі медикаментозного сну і залишитись в стаціонарі до ранку. Тобто для ліквідації даної патології і даної проблеми звертайтесь до спеціалістів, проходьте діагностику та лікування. Дякую.